Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. Сьогодні в цьому відосі ми затестимо програму Gemini в казино і подивимося, чи взагалі можна буде заробити. Знову ж таки, я закину свій блокнотик з числами цю програмку і подивимося, що з цього вийде. Ще забув сказати, що ми будемо юзати про версію Gemini, в якій немає обмежень і можна спокійно грати в казік. До речі, останній відос з чатом G P T вам дуже сильно зайшов, тому в свій телеграм я скину блокнотик з числами. На кінець ви цього дочекалися. Також в цьому відосі запускаю розіграш на двісті тисяч, два переможці по сто тисяч. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментар і також перейти в мій телеграм-канал, де нажати кнопочку «Взяти участь». І також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері, рекомендую вводити мій промокод YOUNG на другому рівні в себе в телефоні і залутаєте п'ятдесят тисяч баксів, плюс один левел до перса і також платіну віпочку на сім днів. Ну а я не буду затримувати відос, всім бажаю приємного перегляду. Коротше, давай тако сьогодні. Якщо прям піздець все охуєнно буде, я собі Е тридцять вісім візьму.
Давай.
Блять, коротше, та беха. Беха коштує півтора мільйона фул тюнінгу. Ну, я думаю, торганути за лям.
Ой, перекуп, бляха. Господи, знімав відос, а не знає, що робити. Хоча вже.
<laughs> Але йди нахуй, блядь. Коротше, ну що, зараз попробуємо, закину в Gemini ту. Типа як джі пі ті-шка, ну не джі пі ті-шка, той блокнотик, і скажу йому, щоб...
Ні, щоб інкасатора третього вкачувати, ні, він з комісії хоче знімати.
Конечно, який інкасатор, ти що, казік, блядь? Треба піднімати бабоси, а не якусь хуйню страдати.
Ну, кажи. Да?
Да?
Коли це ти, ти так сказав?
А що ти думав, блядь? Зараз візьму собі терзу, терза стоїть, зараз візьму собі терзу, та й все, куплю.
Опять це самоуверенний.
<laughs> А що ти думав, блядь? Вроді мені казали, це той самий джі пі ті. Коротше, спроби ж не обмежені, і можна кидати до хера фоток. Але з другого фо- боку, нафіга мені фотки? Дофіга повідомлень можна, коротше, кидати, во. Удачі в грі, пам'ятай, що лише статистика минулих випадінь нічого, нічого не гарантує. Ну, воно мені просто взяло пос... Блядь, ну, ладно, зараз ми попробуємо. <laughs> тринадцять.
Прийміть інкасатора.
Так, випало. Випало тринадцять. На яке число ставимо?
Дожився.
Да. Дожився, що за мене Google Gemini <laughs> ставив казіку. Бля, він щось дуже довго думає, оце во хреново.
Грає. Боже, поки він, поки він думає, то вже вон друга крутка піде.
Ну да, хуйня.
І по...
вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять два, блядь. Блядь, ну йобаний твій рот, ну скільки ти думав?
Прикинь, зараз вісімнадцять випаде.
<laughs> Може бути, блядь. Кстати, да.
А ну.
Але дура торможена, бля. Може, треба включити оцю математику?
О, да. А ну. Що випало, що випало, що випало?
чотири.
Блін, думав вісімнадцять. Бляха, як він тебе плуже гірше гольфа.
<laughs> Пішов ти нахуй.
Мій не він дупу міняє вже.
Все, коротше, закинув. Зараз тобі демку включаю. Привіт, зараз граю в казино, кинув тобі блокнот з числами, що ти поміг мені на них ставити. Тільки відповідай швидко. І evaluating data, блядь. Так, було чотири, зараз тридцять два. О, тридцять два. Давай, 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 давай. Випало тридцять два. Він, коротше, думав, що це в реалі. О, Nation it. О, блядь, який він тупий. Ну, давай ми попробуємо флеш. Коротше, версія математика вообще не робить. Зрозуміло, ви надали історію. Мої, мої сто п'ять ставок. Максимум ставка на одне число вісімнадцять разів. Що за дебіль? За дебіл? Коротше, двадцять, двадцять два, чотирнадцять, тридцять один.
Тут
Так, двадцять два, чотирнадцять. Що там ще? тридцять один, двадцять, тридцять один і один.
тридцять один. тридцять.
Ну, блядь, щось, щось, хоч щось.
Да.
Ми вже якось продвинулися за півгодини. Цей тормоз хоч щось показує. Диви, я йому кажу, я тобі зараз буду казати ставки, а воно мені пише моїх п'ять ставок. Диви.
По тисячі фішок ще й предлагав ставити. Ти поняв, який?
Конечно, ще по тисячу фішок, я бомж, я нищий, що з мене взять?
А ну, ща побачимо.
Ану, ану. А одиниця, одиниця. Ой, блядь, тринадцять. А тринадцять було?
Майже. Ні.
Блін.
Близько.
Так. Вип-, випало тринадцять. Давай далі. Так, щось він...
Блять, він довго думає.
А то він, блядь, він реально дуже довго думав. О, чу-чу-чу. дев'ять, вісімнадцять, двадцять один, одинадцять. Так, дев'ять, вісімнадцять, двадцять один. Що там ще? одинадцять. На другу дюжину. Давай. На другий ряд. А ну-ка. А ну-ка. А він, чуєш, він, він вже мені по рядам пропонує ставити, їбать. Я йому казав тільки на числа, звісно, він вже тут ставив на ряди. Ще зараз буде що, бляха, візьме зараз моїх десять тисяч фішок на цей, на число поставить. Тіп, ми вгадали два рази. <laughs> три шістсот, блядь, чуєш? Алло. Алло, алло, алло. Блядь, ми реально вгадали. Чуєте, поки він відійшов, три шістсот. Поки що, поки що ми в плюсику.
Що випало? Я пропустив.
Та ти йди нахуй, блядь, я, сука, з тобою говорю. Виграли.
Це ж
Два рази вгадали.
що вгадав, що випало?
А, ні. одинадцять випало. А, ні, чекай, другий ряд ми не вгадали. одинадцять, коротше, випало. Бля. Так, вісім, випало вісім. Випало вісім. Давай бігом думай, бігом, бігом, бігом. От, бляха, його мінус, що він реально тормозить. Так, одинадцять, вісімнадцять, двадцять один, вісімнадцять, двадцять один. Чекай, воно ж знову те саме каже. А, дев'ять, тринадцять, одинадцять, вісім. тринадцять, одинадцять, дев'ять не поставив тільки.
Ага. Вспів?
Блін. Та йомо. Ні, я, я там просто не прокрутив низ. То чисто my, my fault.
Ой, бляха.
Ай, блін. Прикинь, зараз піднімемо сорок лямів тупо на Джиміні. То не зря, бляха, прошку купляв. <laughs> Чесно, і по, по, по...
Чи получив?
я її просто безплатно, безплатно отримав, да. двадцять дев'ять. Е, оскільки випало, ми ставили пропозиція.
Ну він що, дебіл?
Ого, фіга, сім там цифри загнув нижче.
Кажи, чи цифри, цифри в коні.
Вон, диви, він тобі вже вон сказав.
А, да? двадцять дев'ять, вісімнадцять, тридцять один.
А.
Блядь. Ще не побачив. сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять! Ні! Там якось так розписує хреново. Чат джі пі ті зразу казав. Т, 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 все. А це якийсь розписує щось там фьорст, хуйорст. Ну ти де?
А ну.
п'ять тисяч фішок. п'ять тисяч фішок.
Та не звертай увагу.
А він каже, по п'ять тисяч фішок ставити, чуєш?
Ну да.
Сімка випало, не вгадав він. Випало сім.
Випало сімдесят вісім.
Ну, поки що, поки що ми в плюсі на двісті.
Тисяч.
Досить непогано. Да. вісімнадцять, двадцять один, тридцять один, двадцять дев'ять. Ну, щось, ну, те саме ставить, ні?
І ще раз на сім, ще й.
То що, сім, сім, вісімнадцять, двадцять один, тридцять один, двадцять дев'ять.
Ну, став, як він написав.
А ні, двадцять дев'ять це щось, щось новеньке. На кінець то ми п'ять ставок робимо. На кінець. Прикинь, зараз вгадає. Може будемо по п'ятсот ставити?
Ні.
Я вже йобався, я вже йобався капітально. Я сьогодні нанюхався тих розчинників з тими гольфами, блядь.
Я чую, що тебе паяє вже.
Я вже сьогодні буду зараз на максимум, блядь, хуярити. Хлопи, я вже два дня не вилажу з хати, сижу. Ну ладно, сьогодні постригся, сижу, сижу, клепаю того гольфа.
А ну.
тридцять п'ять.
О, как.
Правильно. О, как, да. Я переглянув свою помилку, ніфіга собі. Я помилився, мені, я, я почитав, я, я втомився. Так, тридцять один, тридцять два. Так, тридцять один, тридцять два, що там далі? двадцять один, двадцять один і вісімнадцять. Блін, я вже так давно не став, я вже тупо не орієнтуюся по казіку.
Правильно, правильно все.
От ти прикинь? Ти прикинь?
Все правильно.
Ти прикинь, Лудік вже не Лудік, ну це капець. Просто старієм, старію, блядь. Ой, я хочу, бля. Але ми сьогодні граємо тако, поки гроші не закінчаться, або поки не піднімлю мільйон.
Опа. Нулі.
двадцять один ми вгадали.
Сюда.
Хм, ще плюс бабки. Сюда нафіг.
Чи назис.
Да, чиназис. вісімнадцять, тридцять два, тридцять два, сім, сімнадцять, тридцять два, вісімнадцять. Не встиг. Навіть не встиг на вісімнадцять.
Провір, чи відкат хоч пишеться.
Та сука, ну бля, ну це піздець. Ні, я тільки що вийшов за стола, воно писало. Ти бачив? Ти, ти бачив, ні?
Угу. Угу.
Не знаю. Не знаю, що так все лагає, це піздець. На двадцять хвилин. Та вроді би записало. двадцять сім. Чекай, він казав двадцять сім? Ні, він казав сімнадцять. Не надо мені тут. Ми пок- добре зробили, що ми не поставили. Так, вісімнадцять, двадцять один, тридцять один, тридцять два. Добре, давай. двадцять сім. вісім, двадцять один, вісімнадцять, тридцять один, тридцять два.
Ну, якесь таке, знаєш, якось більш повторюється, мені здається, весь час. А може він прокурив оцю скрипт оцей?
Може.
І того він так пробує, типу, однакові числа ставити. Ну, диви. А ну, бля, а ну що зараз випаде? Прикинь, прикинь, реально сьогодні піднімемо. Якщо ми піднімемо сьогодні хоча б десять лямів, бля, ту тридцять восьму. Чисто ганяти на районі, бля. Так, тридцятка. Не повезло. Але диви, як близько було, тридцять один, тридцять два.
Угу.
Прикинь.
триста.
триста. Ні, бачу, він прошарив, що триста випало, да? двадцять один, тридцять один. Так, двадцять один, тридцять один, тридцять два. двадцять один, вісімнадцять і тридцять. О, тридцять це щось вже новеньке, кстати. І ще що він казав? А ну, твої ставки. Твої ставки, ми щось зараз виграємо чи ні? А ну?
Ні.
А ну? двадцять два, су. Ну майже. Майже не рахується. Да, коротше, пише, що там у нас вісімнадцять, двадцять один, тридцять один, тридцять два, вісімнадцять, двадцять один, тридцять один, тридцять два. Та, блядь, воно повторює одне й те саме. Ну це вже навіть не смішно. Типу, випало двадцять два, а воно каже, став на двадцять два. Ну це якась хуйня. Ні, не вгадали. дванадцять. Все. Може він зараз почне нормально ставити. Ну, вони просто повторюються. Яких дванадцять, бля, виграли?
О, нулі.
О, нулі! Чуєш, воно вже на нулі ставить. Так, коротше, нулі. два двісті на нулі. А, коротше, що там далі? один, п'ять. один, п'ять, двадцять два, дванадцять. Ну, може, кстати, щось буде.
Нулі, я сказав, ніфіга ся.
Нулі?
Він нулі сказав. На двойні, кстати.
Да, да. Та я поставив на два, ну бо просто обідно буде, якщо зараз випаде одинарний. З нулями треба бути поакуратніше, чесно. Блін, ну реально, прикинь, зараз нулі випадуть. Ну, але він хоч, хоч вже нормально почав ставити, то просто одне й те... Бляха. Ну майже. двадцять один. двадцять два ми ставили. С**, не вгадали трохи. <clears throat> Ну, знов повторюється. Ну, якась, блядь, ну я не знаю, ну прикольно ставить, ну щось, ну щось, ну якесь, йому щось не хватає.
Він щось знає, він щось знає.
От джі пі ті прям ідеально все ставив. Та ні. Ну джі пі ті ідеально просто ставив, а це якийсь прям затупок. Але, бляха, прикинь, він ж реально піднімає бабки мені.
дев'ять.
Дев'ятка.
дванадцять.
Випало дев'ять. дев'ять, двадцять один, нуль, один, п'ять.
Знов нулі.
Ну і далі, на жаль, гайси, мені нічого путнього не випало. Коротше, злив я той лямчик, як ви розумієте, мене в піку було десь вроді би півтора ляма. Тобто я підняв більше наполовину. З того, що в мене було, в принципі, можна було зупинитися і піти, але для контенту я продовжив далі грати і, на жаль, все злив. Чесно кажучи, Gemini грати мені не дуже сподобалося, тому що, ну, якесь воно таке собі. Але як я вам обіцяв, що я, в принципі, куплю премку джі пі ті і ми попробуємо саме з джі пі ті пограти, але це буде десь трошки пізніше.